Всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я буду малювати листівочку на Великдень. Нам знадобиться простий олівчик, яким я вже почала намічати малюночок. Я знаходжу ширину нашої пасочки, також потім я проводжу ось таку горизонтальну та вертикальну рисочку, так би мовити, позначаю, де в мене буде центр. А також дуже важливо тут, що у нас пасочка буде формою такої перевернутої трапеції, тобто згори буде трошечки ширше, ніж знизу. Я проводжу просто ось такі паралельні лінії, можна так сказати, згори буду їх закруглювати потім. Хочу також вам сказати, що я малюю в скетчбуці, але ви можете малювати цю листівочку будь-де. А також хочу сказати, що саме цей малюночок я буду малювати маркерами з використанням трошечки кольорових олівців. Також на мені знадобиться лінер. А, я зробила зараз, закруглила трошечки нашу пасочку, а, і а, далі знаходжу ось так такою лінією горизонтальною, типу робимо зріз нашої трапеції. Я трошечки зробила і ширшою для моєї зручності, тепер малюємо вже саму цю глазур, якою буде полита наша пасочка. Я дуже довго думала, як зобразити саме глазур, щоб вона була красивою, тому зробила просто ось такими хвильками, але потім ви побачите, що я трошечки її зміню. Можна вже подумати над декором, ви можете пошукати ідеї десь в Пінтересті, в інтернеті, як можна продекорувати, оформити вашу пасочку, обрати якусь цікаву кольорову гаму. Але я вирішила, що я зроблю просто такі а, нібито яєчка та цукати з якоюсь рожевенькою, в моєму випадку, посипочкою. Тепер мені захотілося додати якийсь бантик, тому я його додаю. Якщо вам не подобається бантик, або ви хочете зробити якусь іншу просто стрічку, то робіть, як вам подобається. У мене просто буде ось такий тоненький бантик, щоб в мене не було пусте місце. Далі буду вже думати, що робимо з фоном. А я вирішила, що я буду додавати на фон а, спочатку тканинку ось таку. Так, ось, і додаю тут таку тканину. У мене вона буде дуже світла, але, як я сказала, що можете обрати свою кольорову гаму. Мені здалося, що це дуже сумно виглядає. Я подумала, що можна гарненько додати гілочки верби, тому я їх також роблю. Просто ось такі дві, ріс-, дві е, рисочки з кружечками, це буде самі котики нашої верби. Ось, просто ось такими кружечками намічаю. У мене вийшло всього три гілочки, які ми тут будемо бачити. Саме на малюночки дві згори та одна буде лежати під нашою пасочкою. А, можна додати ще надпис, якщо ви це хочете, я цього робити не буду. Тепер беремо чорну ручку і просто обводимо нею наш малюночок. Тут нічого складного, я просто все обвела по контурах, але зверніть увагу на тісто самої пасочки, що я з ним зробила. Я зробила такі невеличкі нібито крапочки, коми, просто щоб зробити текстуру тіста.
Потім я гумочкою все буду прибирати. Як ви бачите, ось зараз показую вам, як робити цю текстурку. А що хочу зазначити, я ще додала, як ви бачите, обводила самі е, котики такими лініями, нібито штришочками. Починаємо розфарбовувати. Я беру сорок перший відтінок маркера. Це в мене такий вохристий, золотистий відтінок для тіста. Обов'язково підкладаємо щось під наш листочок, щоб не забруднити поверхню, на якій ви малюєте, або наступні сторінки вашого скетчбуку. А просто ось так заповнюю повністю наш а, простір, де в нас тісто. Тут нічого складного. Обов'язково, якщо у вас немає таких самих маркерів, то не обов'язково шукати однаковий тон. Ви просто берете схожий відтіночок, якщо немає, можна використовувати також кольорові олівці або фарби. сто першим відтіночком додаю тіні. Що я роблю? Я зафарбовую всерединці бантика, також я роблю під нашою цим глазур'ю, під нею роблю таку тіньку, також під бантиком і в деяких місцях на тісті, щоб зробити такий об'єм. А тепер нам потрібно взяти сімдесят сьомий колір відтіночок і ним робити тіні. Я роблю тіні під цукаточками трошечки, також під нашим декором яєчками, або що ви там робили. Просто придаю такий відтінок, щоб у нас не була чисто біла, а вона буде з таким легким відтінком фіолетового. Тепер розфарбовую наш декор яєчка та бантик. Я вирішила зробити все рожевеньким, таким ніжним, милим, а шифони буду робити бежевим. Я так подумала, що ну так буде ліпше. Далі шукаємо помаранчевий для цукат. Я вирішила взяти ще тінь зробити на яєчко таку фіолетову. Це в мене сімдесят, якийсь там сімдесят перший, начебто, якщо не помиляюсь. І на бантику просто холодні тіні. Цукати в мене будуть двадцять першого відтіночка, такий помаранчевий він, і просто ним розфарбовую. І посипочку також роблю рожевеньким.
Беру яскравий зелений та підготуйте, будь ласка, коричневий кольор кольорового олівчика, будемо зараз робити тіні. Я просто додаю на тісто ось такі штришочки для того, щоб зробити такі затемнені елементи, та на гілочках верби просто ось такі, так би мовити, тіні. Фон у мене двадцять п'ятим кольором чи двадцять сьомим, вони, в принципі, однакові, беріть, який у вас є. В даному випадку я використовувала саме двадцять сьомий колір. І просто штришочками я не повністю зафарбовую, лише біля ліній проходжуся і там, де в мене яскраво виражені тіні. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, вам сподобалося відео і ця листівочка. Підтримайте це відео вподобаєчкою, підпишіться на мій YouTube. Також у мене є Telegram та TikTok, посиланнячка в описі. А напишіть в коментарях, як вам цей відеоурок. І до зустрічі! Дякую за перегляд!